Так тихенько, як ви були до цього часу, добре? Як ви думаєте, що ось це таке є? Ні, оце квадратне, бачите? Ось це я зараз його обведу. Що це є квадратне? Хто думає, що це таке?
Вікно.
Картинка. А ще які варіанти? Добре, а коли ви вранці просинаєтесь, куди ви дивитесь? Вікно. Похоже на вікно? Але це є дуже незвичайне вікно. І ви зараз побачите чого. У вас вдома таке вікно? А чим це вікно є незвичайне? Клітка. А де клітка? В тюрмі. Правильно, ось це є вікно тюрми. А що там видно в тому вікні?
Гора.
А за ґратами що? Свобода, да? Там намальований ось цей пагорб. Бачите, пагорб, стежинка, його видно в вікні. Давайте уявимо, що це те вікно, яке в цьому будинку, але з другої сторони ми його не бачимо. Але якщо ви будете в будинку і подивитесь в вікно, то ви побачите ось те, що на цьому вікні. Я вам зараз розкажу історію про це вікно, хто в нього дивився і хто був в цьому будинку. Добре? Один хлопчик народився в чудовій сім'ї, і ніби все в нього було прекрасно. Але коли він почав виростати і ставав дорослим, то він не захотів жити чесним життям і чесно працювати, а він почав займатися поганими речами і почав робити погані справи. І коли він так розгулював, ходив по ринку, і він зауважив, як одна бабця, коли купувала, вона гроші не сильно заховала. Знаєте, вони так виглядали в неї з сумки. І він вирішив, що він може їх так тихенько вкрасти, і в нього буде багато грошей. І він так і зробив. Про це ніхто не знав, пройшов час. Йому сподобалось, що так можна легко заробляти кошти. І коли пройшло декілька днів, в нього кошти закінчились, він зрозумів, що йому потрібно робити нову кражу. Коли він знову ходив по тому самому ринку, він вже зміг пограбувати набагато більших людей і набагато більші кошти. І так його життя продовжувалось, він ображав людей, він грабував, він міг набити людей, міг ще якісь погані речі зробити. Потім сталося так, що він знайшов собі подібних друзів, таких як він, які теж займалися поганими речами, які грабували, які обманювали людей, які били людей. І вони разом ходили і таке робили.
Але одного разу, коли вони чергово хотіли пограбувати вже не просто одну бабушку на ринку, а вони захотіли пограбувати цілий будинок, то їх спіймали. І для того, щоб вони втекти, вони зробили страшну річ. Вони зробили вбивство. Вони вбили господаря дому і втекли. І вони хотіли заховатися, як завжди, для того, щоб ті гроші розтратити і знову жити своїм чудовим життям. Але сталося щось жахливе. Адже одного дня в його дім постучали воїни. Вони його віднайшли. Вони його зв'язали і завели в в'язницю. Ось це є в'язниця. І посадили в цю в'язницю. І коли вже він сидів в в'язниці, він розумів, що вже в нього свободи немає. Він все, що міг там робити, це він тільки міг куштувати їжу, яку йому приносили, і дивитися в ось це вікно, і бачити ось цей пагорб. Спочатку це ніби було цікаво роздивлятися пагорб, але коли йшли дні, він зрозумів, що йому так вже не подобається жити. Але він знав, що за те, що він скоїв вбивство, одного дня до нього прийдуть і оголосять йому про те, що він заслуговує на смерть. Адже за законом тієї країни, де він жив, він мав би понести покарання смерть. І він сидів в цій в'язниці і кожного дня роздумував, що одного дня він має померти. Він знав, що з цієї в'язниці йому вже не вийти. Він знав, що одного дня він вже не зможе дивитися в це вікно. І він знав те, що вже ніколи він не зможе пройтися по цьому пагорбу. І тільки він чув якийсь звук на вулиці чи ще щось, він дуже лякався. Він думав, що це вже йдуть по нього, для того, щоб його стратити. Але одного разу, коли він сидів у в'язниці, йому вже набридло дивитися в вікно, він просто сидів на лавочці, і він почув крик. Він чув, що за вікном кричать «Варава! Варава!» І він зрозумів, що це кричать про нього, тому що його ім'я було Варава. І коли він чув ці слова, він злякався, а потім він почув інші слова, ще страшніші. Він чув, як кричать «Розіпни! Розіпни!» І він зрозумів, прийшов той день, коли його покарають. Він зрозумів, що прийшов той день, коли за те, що він коїв погані вчинки, його стратять і його розіпнуть. Тому що він почув суд, коли кричали, що Варава і розіпни. І він сидів наляканий, він розумів, що з хвилини на хвилину прийдуть сильні воїни, зв'яжуть його і поведуть на страту. В цей час він почув чиїсь кроки. Він почув, що хтось іде до в'язниці. І він зрозумів, настав цей час. Він був готовий вже, він знав, що йому вже ніколи звідси не вирватися. Він знав, що йому вже ніколи навіть не повернутися в цей будинок. І коли Підійшли до дверей, він почув, що замок відкрився. Він дуже боявся, тому що він розумів, що це йдуть його стратити. Коли відкрилися двері, до в'язниці війшов чоловік, який був воїн, з мечем, з щитом, і він сказав до нього: «Варава, ти вільний». Варава не зрозумів, що це може означати, адже він заслуговує на страту, і його засудили на смерть. Але цей воїн знов до нього сказав: «Варава, іди, ти вільний». Воїн розвернувся і пішов, залишивши відкритими двері. Варава довго не міг зрозуміти, що робиться. Він був наляканий, він думав, що, напевно, коли він вийде на вулицю і піде по стежинці, то там його схоплять і стратять. І він несміливо відкрив двері, вийшов на вулицю. Біля в'язниці, як завжди, стояв охоронець, який мав в своїх руках спис і щит. Він дуже злякався, він думав, що, напевно, цей воїн його і стратить. Він дуже боявся і несміливо почав іти до воїна. Коли він підійшов до нього, то цей воїн йому нічого не чинив. І Варава спокійно пішов далі. І так він піднімався по стежинці. І раптом він знов почав чути якісь дивні звуки, де багато людей було. Він подивився на пагорб і побачив, що там було багато-багато людей. Він почав підніматися все вище, вище, і він вийшов на вершину пагорба. Те, що він там побачив, його дуже здивувало, тому що на пагорбі стояв хрест. І на тому хресті він впізнав свого товариша, з яким вони разом вчинили вбивство людей. І коли він підійшов, він побачив, як це його товариш, він кричав такі погані слова, він лаяв тих людей, які стояли поряд. Він говорив нехороші слова на всіх, тому що він помирав. І Варава подивився на нього. Він не раз бачив, як людей вбивали. І він подумав, напевно, це і мене так мають вбити. Але раптом він подивився в іншу сторону. І там був ще один хрест. Того чоловіка він вже не знав, це був якийсь чужий для нього чоловік, і він його раніше ніколи не зустрічав у місті. Але цей чоловік також, він кричав погані слова, він кричав на всіх людей, він обзивав всіх воїнів, тому що його також страчували за те, що він чинив погані вчинки. Але раптом Варава замітив щось дуже незвичайне, тому що посередині стояв ще один хрест. І чоловік, який був на тому хресті, він не кричав, він нікого не обзивав, він спокійно дивився на всіх людей, і більше того, він казав дивні слова, він всіх прощав, і він був до всіх добрий. Варава не міг зрозуміти, що це відбувається. Він підійшов до одного чоловіка, запитав, хто цей чоловік. Той сказав, що він не знає, тому що він прохожий, просто йшов і зупинився. Він почав ходити від людини до людини для того, щоб спитати, хто це, але ніхто не знав, хто це.
І раптом один чоловік, який стояв поруч з Христом, для нього сказав: "Варава, це Ісус". Варава не міг зрозуміти. Він не знав, хто такий Ісус. Він почав далі допитуватись: а скажи мені, чому Ісус на хресті? Чому Він не кричить, не обзиває? А цей чоловік каже, тому що Він не згрішив, Він не зробив нічого поганого. Варава ще більше не міг нічого зрозуміти. Він казав, то чому він на хресті, чому він помирає? І тоді цей чоловік, з яким говорив Варава, він дав для нього відповідь. Він сказав для нього, чого Ісус був на хресті. І він сказав до нього: Він сказав до нього: "Варава, звичайно, Ісус не вчинив гріха. І Він не за вбивство висить там, так само, як мав би ти. Але Ісус помер". І він сказав: "Варава, Ісус помер замість тебе".